Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми спробуємо себе в ролі письменника. Отже, в нас сьогодні урок розвитку мовлення і тема «Письмовий твір оповідання на основі почутого з обрамленням». Запишіть сьогоднішню дату і тему уроку. Слухайте уважно, і ви побачите, що, можливо, не все так складно, як здається вам, коли ви побачили цю тему. Ну і ви зрозумієте, що з такими оповіданнями ми вже працювали, ви вже їх і читали на уроці української літератури. А такий вид роботи не тільки збагачує наш лексичний запас, але розвиває фантазію і також уміння висловлювати свої думки. Тож, починаймо. І для початку інтелектуальна розминка. Що називається оповіданням? Який тип мовлення покладено в основу тексту оповідання і чому? Чому оповідання складається в художньому стилі? Які композиційні елементи є для оповідання обов'язковими? Що називається зав'язкою, кульмінацією та розв'язкою? Чи можливе оповідання без кульмінації? І пригадайте оповідання Довженка «Ніч перед боєм». Які особливості побудови цього оповідання? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на ці питання. Ну що, вдалося вам відповісти на ці питання? Якщо не на всі, то далі ми про це поговоримо. Ну, звичайно, чому ж оповідання складається в художньому стилі? Ну, мабуть, тому що воно, ми дослідимо, справді відрізняється від звичайної розповіді і є жанром художньої літератури. Звичайно, оповідання без кульмінації неможливе, адже кульмінація – це є ось цей найнапруженіший момент. У звичайній розповіді може не бути кульмінації, а от в оповіданні кульмінація особлива. Тож, пригадаймо, оповідання – це невеликий за обсягом розповідний твір про одну або кілька подій у житті персонажа, що відіграють важливу роль у його долі. Особливості оповідання. Ну, по-перше, розповідна форма викладу, невеликий обсяг, нетривалість дії, стислість викладу художнього матеріалу, невелика кількість персонажів, зазвичай це 1, 2, 3, і одна подія з життя героя. Яка ж відмінність від оповідання, точніше, оповідання від звичайної розповіді? Оповідання справді це один із видів розповіді, в ньому чітко простежуються певні думки, ідеї, виявляється ставлення автора до зображуваних подій.
У подіях оповідання можна виділити зав'язку, кульмінацію та розв'язку, чого нема в розповіді, де йдеться просто про якийсь цікавий випадок. Оповідання створюється саме в художньому стилі, бо в ньому поєднуються різні типи мовлення. Це і опис, міркування, тобто ось такі ліричні відступи, де автор оповідання висловлює своє ставлення до подій або до людей, про які він розповідає. Це і є позасюжетні елементи. А також в оповіданні можуть бути, ну і є, звичайно, діалоги, чого може не бути в розповіді. Зауважте, що в оповіданні обов'язкова тема – це те, що стало предметом творчого осмислення і зображення в оповіданні. Ті життєві явища, що їх відібрав письменник для художнього відтворення. Тема твору нерозривно пов'язана з його ідеєю, тобто авторським задумом, інтерпретацією життєвих явищ, висновком, до якого підводить автор читача. Ну і, звичайно, пригадаємо композицію. Це побудова художнього твору, розташування всіх його частин, розділів, епізодів, сцен, картин, образів у певній послідовності, групування та розстановка персонажів, чітко продумане розгортання подій. Композиція зумовлена не тільки задумом і світоглядною позицією автора, а й традиціями жанру художнього твору. Крім композиції, обов'язково є в оповіданні сюжет. Це система пов'язаних між собою подій, в яких розкриваються особливості характерів персонажів і увесь зміст, тобто тема художнього твору. В основу сюжету завжди покладено конфлікт. Ось цей конфлікт і є зав'язкою твору. Справа в тому, що потім цей конфлікт виникає, розвивається, досягає загострення, а потім розв'язується в сюжетному ланцюгу подій, ми виділяємо основні елементи. Зав'язка – це саме коли відбувається цей конфлікт. Кульмінація – це найнапруженіше місце конфлікта та, власне, розв'язання цього конфлікту. Крім сюжету, складниками композиції є позасюжетні елементи – це описи, портрети, пейзажі, інтер'єри, авторські відступи і ось сьогоднішній вид – це обрамлення. Що ж таке, власне, обрамлення? Я не випадково згадала сьогодні оповідання Довженка, яке ви вже вивчали в попередньому семестрі, це «Ніч перед боєм», де головний герой розказує історію, яка з ним відбулася. Пригадуєте? Ну і, звичайно, ця історія містила повчання. Так от, саме це класичний приклад в українській літературі історії ось такого оповідання з обрамленням. Це композиційний прийом, власне, це початкова й остання частини в композиції твору. Тобто історія в історії, яка ніби в рамку вкладає розповідь про події, про які йдеться.
Найчастіше саме з обрамлення читач дізнається про джерело викладеної в оповіданні інформації. З ким, коли, де, за яких обставин трапилася ця історія, хто це розказав чи записав і так далі. Або про подальшу долю персонажів. Буває так, що розважальний зміст сюжету твору сполучається із повчальним завданням рамкової історії, сприяючи цілісності твору. Крім того, обрамлення може розмежовувати автора й оповідача. Взагалі, класичним прикладом в літературі з обрамленням є казка «Казки тисяча однієї ночі», що є розповіддю про мудру й кмітливу Шахразаду та обставини, за яких вона розповідала казкові історії. Часто й саме обрамлення містить роздуми з приводу того, що розказано в основній частині оповідання, складає оцінку цим подіям, яка вкладається в уста котрогось із персонажів або є авторською. Також в літературі відомі теж приклади творів з обрамленням. Це Декамерон Джованні Боккаччо і Кентерберійське оповідання Джефрі Чосера. Орієнтовна схема, план такого оповідання з обрамленням складається з таких частин. Власне, вступ, обрамлення, його початкова частина. Іншими словами, це зовнішнє оповідання. Далі, основна частина – це те, що почуте, в якому і є зав'язка, кульмінація, розвиток дії, ну, розвиток дії може і не бути, якщо оповідання маленьке, і розв'язка. Ну і у висновку завершальна частина цієї зовнішньої історії – обрамлення. Тобто обрамлення складається з двох історій. Одна зовнішня, а інша внутрішня. Зовнішнє оповідання і внутрішнє оповідання. Зовнішнє оповідання складається тільки з початку і кінця, а внутрішнє оповідання уже має зав'язку, кульмінацію, ну, розвиток дії, залежно від задуму автора, він може бути, може не бути, ця частинка, і обов'язково розв'язка. Як же почати оповідання з обрамленням? Ну, типова зустріч, наприклад, мандрівники. Оповідач зустрічає подорожніх в купе, на автостанції, ну і чує від них якусь історію. Або ж незнайомець. До оповідача звертається незнайомець в черзі, в поліклініці, наприклад, от коли ви сидите під кабінетом, зав'язується ж розмова, так? Ну і ділиться якоюсь історією. Старий друг, наприклад, оповідач зустрічає старого друга, з яким не бачився багато років. Ну і той друг розповідає якусь історію. Родич. До оповідача приїжджає далекий родич, ділиться якимись сімейними легендами.
А ще може бути якась незвичайна подія. Ну, а тут уже може бути ваша любов до фантастичного. Оповідач стає свідком дивної події, знаходить стару книгу чи ікону. Ну, наприклад, отримали спадщину, да, будинок, приїхали в цей будинок, там почали розбирати там якісь спогади, чи чує таємничий голос, чи бачить незвичайний сон. Оповідач отримує дивний лист, послання з минулого, зашифрований текст, таємниче запрошення. Оповідач знаходить незвичайну річ, стару фотографію, блокнот або зошит з української мови учнів 8 В класу з таємничими записами і ієрогліфами, які вчителька так і не розшифрувала. Як почути, знову ж таки, почати оповідання з обрамленням можна і розповіддю про минуле. Оповідач згадує подію з дитинства, знайомство з цікавою людиною, подорож, випадок, ну, який змінив життя. Оповідач ділиться сімейною легендою, ну, наприклад, про загублений скарб, прокляття, героїчний вчинок предка. Пригадуєте, у сьомому класі ви вивчали русалоньку із 7 В. Ну, ось вам теж своєрідні якісь історії, теж, можна сказати, повість з обрамленням. Оповідач переказує історію, яку чув від когось, народну казку, легенду чи притчу. А ще можна такий початок зробити, опис місця, почати з зовнішньої історії з опису місця, якийсь затишний куточок природи, старий будинок або великий храм. Може це бути місце, пов'язане з таємницею, занедбаний замок, старе кладовище, занедбана шахта. Також може бути місце, де відбувалася знаменна подія, поле битви, історичний пам'ятник, місце народження відомої людини, тобто зовнішнє оповідання. Оповідач, скажімо, приходить або потрапляє якось там, чи проїздом, чи випадково на якесь місце, ну і згадує якусь або історичну подію, або якусь, можливо, історію, яка йому наснилася. Чи бувало вам таке, що ви потрапляєте в місце, а ви його вже бачили у вісні? Ось вам якраз історія для написання. Ну і пам'ятка. Як же скласти оповідання з обрамленням? Ну, для початку треба вибрати, власне, зовнішню цю історію, визначити тему та ідею вашого оповідання. Зовнішня, не забудьте, історія повинна бути коротка, динамічна, ну, тобто там в ній події повинні відбуватися швидко. Вона створює атмосферу та знайомить з оповідачем. Ну і, власне, внутрішня історія. Вона повинна саме, власне, пов'язана бути з темою та ідеєю. Вона є емоційна, може бути розповіддю героя, легендою, притчею. Ну і подумайте, як же ці дві історії, зовнішня та внутрішня, можуть бути пов'язані між собою.
Далі, продумайте структуру оповідання. Спочатку ви обов'язково описуєте місце та час зовнішньої історії, представляєте оповідача, подумайте про інтригу, яка зацікавить читача. Розкрийте тему та ідею оповідання внутрішньої історії, використовуйте різні стилістичні та мовні засоби для емоційного впливу. Це можуть бути неповні, односкладні речення, риторичні звертання, запитання. Забезпечте динамічний, тобто ось такий швидкий розвиток подій. Завершення. Поверніться до зовнішньої історії, підведіть підсумки, розкрийте уроки та сенс оповідання. Поради. Звертайте увагу на композицію, чітко структуруйте текст, виділяйте зав'язку, кульмінацію та розв'язку. Використовуйте описи, діалоги, портрети, пейзажі для розкриття характерів та створення атмосфери. Додайте елементи інтриги, несподіванки, щоб зробити оповідання цікавим. Дбайте про мовну культуру, використовуйте багатий словниковий запас. Не забувайте про синоніми для того, щоб уникнути невиправданих повторів, фразеологізми, щоб дотепніше передати якусь думку, і обов'язково можете використати якісь чи прислів'я, чи приказки, чи вислови відомих людей. Стилістичні прийоми – це метафори, епітети, порівняння, антитеза, метонімія, парадокс і навіть оксиморон. І стежте за пунктуацією та орфографією. Ну і важливо, початок оповідання в обрамленні має зацікавити читача, створити інтригу, підготувати до сприйняття внутрішньої історії. Знову ж таки, нагадую, що використовуйте різні стилістичні прийоми, щоб зробити початок динамічним, емоційним, образним. І не забудьте дати читачеві уявлення про оповідача, його вік, професію, характер, особливості світогляду. Ну і обрамлення повинно доповнювати сюжет, давати додаткову інформацію для роздумів. Зверніть увагу на те, що події в обрамленні менш важливі, ніж в основній частині. Не варто переобтяжувати оповідання зайвими подробицями, тобто не пишіть зайвого, продумайте, про що б вам самим було цікаво читати. Не забувайте, що в художньому творі, крім правди життєвої, є ще правда художня, сказана автором, аби надати зображуваному найбільшої достовірності, поглибити його смисл. Продумайте, які вчинки героїв, події чи художні деталі можна домислити. Ну і з чого почати зовнішню історію? Ну, наприклад, гортаючи шкільний альбом, якось звернула увагу на свого колишнього однокласника, однокласницю, наприклад. І спіймала себе на думці, що я його чи її навіть не пам'ятаю. Ну, в реальному житті навіть не пам'ятаєте цього колишнього однокласника чи однокласницю. Можливо, ця людина тільки якусь частинку, там півроку чи рік з вами провчилася, а потім вибула, тому ви її і не пам'ятаєте. Ну, і якась історія пов'язана із цією людиною.
Якось я їхав потягом до Києва, зайшов у вагон, ну, не обов'язково до Києва, до Львова, наприклад. Зайняв своє місце, настрій був кепський, як і погода, бажання спілкуватися теж не було, аж раптом якийсь співбесідник підсів і почав прям нав'язувати своє спілкування. Спочатку оповідач не хотів з ним спілкуватися, але потім зацікавився. Або просто оповідач у купе поїзда почав прислухуватися до розмови інших пасажирів і почув цікаву розповідь від одного з них. Або він, вона був чи була моїм сусідом, моєю сусідкою, ну і якась розповідь пов'язана з ним. Закінчення такої зовнішньої історії може бути, ну, приблизно ось таке. Посміхнувшись, я ще раз перегорнула альбом і поклала його до шафи, теплі спогади зігріли душу. Або він чи вона вийшов чи вийшла за дві зупинки до Києва, більше ми не бачилися, чи варто було обмінятися контактами, ну і далі можете ще декілька рядків дописати до цього закінчення зовнішньої історії. Тоді їй чи йому було скількись то років, зараз, мабуть, вже така-то кількість, цікаво, як склалося його чи її життя. Ну, це, звичайно, такі закінчення, можливо, вас надихнуть на створення якоїсь власної історії. Бо, бува, сідаєш писати оповідання і з чого його почати, невідомо. А от коли бачиш ось такі зразки, то вони наштовхують на якусь думку і починаєш уже придумувати власну історію із власним початком і закінченням. Ну і знову ж таки приклад такого класичного, ну, схематичного оповідання з обрамленням. Зверніть увагу, що це оповідання вже поділене на розділи для того, щоб ви краще побачили побудову такого тексту. Але, звичайно, коли ви будете писати власне оповідання, то ви ось ці розділи не пишете. У вас оповідання як звичайне, як цілісний текст. Отож, стояла пізня осінь. Холодний вітер зривав з дерев останнє листя, а срібне небо нависло над землею, немов ковдра. Я сидів у затишному кріслі біля каміна, гортаючи стару книгу. Раптом почувся стукіт у двері. Відчинивши, я побачив на порозі старого чоловіка. Його обличчя було вкрите зморшками, а очі сяяли мудрістю. Він попросився зайти, щоб перепочити від негоди. Я запросив його до каміна, пригостив чаєм з м'ятою, і ми завели розмову. Тобто це своєрідний початок обрамлення, зовнішня історія. Далі бачимо внутрішнє оповідання.
Старий розповів мені про свою мандрівку життям. Він багато бачив і пережив, зустрічав різних людей, потрапляв у незвичайні ситуації. Він ділився зі мною своїми радощами і печалями, розкривав таємниці своєї душі. Я слухав його з захопленням, адже ця розповідь була не просто історією одного життя, а й мудрим повчанням, що несло в собі знання про світ і людей. Ось таке внутрішнє оповідання. Але знову ж таки зверніть увагу, що це схематичні оповіданнячка. Ну і обрамлення закінчення зовнішньої історії. Коли старий закінчив свою розповідь, він подякував за гостинність і попрощався. Я проводжав його поглядом, відчуваючи, що ця зустріч назавжди залишиться в моїй пам'яті. Я ще довго сидів біля каміна, розмірковуючи над почутим. Розповідь старого змусила мене по-новому глянути на світ, на людей, на себе. Це закінчення зовнішньої історії. З того дня я почав записувати всі цікаві історії, які чув від людей. З часом у мене зібралася ціла колекція оповідань, які я назвав «Книга життя». Я вірю, що кожна людина має свою неповторну історію, яка може навчити нас чомусь важливому, і я хочу, щоб книга життя стала джерелом мудрості і знань для всіх, хто її прочитає. Ну, це звичайний зразочок, який люб'язно надав штучний інтелект для вас, дорогі мої восьмикласники. Ну, а ви можете ці історії доповнити своєю фантазією і створити на основі свого зразку власний, набагато кращий за штучного інтелекту. Ну і ще один такий зразочок оповідання. Придумайте, можете придумати інше обрамлення до поданого сюжету і запишіть. Доберіть заголовок, а це обов'язково, і напишіть власне оповідання з обрамленням. Ну, наприклад, незабутня казка. Мій брат великий непослух, страшенно вередує і гасає без тями. Так можна почати зовнішнє оповідання, тобто обрамлення. Мама часто йому пробачає, приказуючи, школа навчить його і розуму, і дисципліни. Якось Андрійко біг через подвір'я, зачепився ногою за невеликий камінець і розбив коліно. Я швидко підійшов, взяв його на руки та почав заспокоювати. Натомість він став гамселити мене руками. Надійшла бабуся, взяла онука на руки, притулила до себе і розважливо почала свою казку. Що ж розказала, яку ж казку розказала бабуся Андрійку, якщо закінчення обрамлення, тобто закінчення зовнішнього оповідання, в нас саме таке. Андрійко витер сльози, подивився на бабусю, підійшов до мене і дав цукерку, мабуть, зрозумів, що за ласку треба віддячити. Ви, звичайно, можете На основі цього обрамлення придумати власне оповідання. Тобто, думаю, що я достатньо накидала вам зразочків, і ви створите власне гарне оповідання з обрамленням, використавши всю свою фантазію. Домашнє завдання буде таким: написати оповідання з обрамленням власне або за поданими зразками. Обов'язково доберіть заголовок. Не забудьте про абзаци та уникайте невиправданих повторів слів у межах одного абзацу. І не забувайте за грамотність, за розділові знаки, за правильне написання слів, адже вашу оціночку теж доповнюватиме ваша грамотність. Не тільки зміст, але і грамотність, і ставиться середнє арифметичне. Обсяг такого оповідання довільний, все залежить від польоту вашої фантазії, але не пишіть зайвого. Пам'ятайте про те, що чим більше оповідання, тим може бути нецікаво вже його дочитувати. Ну і подумайте про те, про що вам самим було б цікаво прочитати. А я бажаю вам хорошого дня, бережіть себе і чекаю ваших цікавих, неймовірних, захопливих і, можливо, фантастичних, а можливо, гумористичних оповідань. До побачення!